Мешканці приватного сектору по вулиці Вербовій довго згадуватимуть ніч з п'ятниці на суботу, адже вона перетворилася для них на справжнє жахіття.
Почався дощ буквально за хвилин п'ятнадцять. Різко все хлинуло, вся вода, яка була у нас, піднімалася з вулиці, вся пішла сюди до будинку. Піднімалася, спочатку стояла машина там, її потім відкинуло сюди до дерева, відкинуло до будинку. Хлинула вода навіть не поступово, а моментально її підняло сюди до будинку. Двері відкрити не було неможливо. До вікон підбиралася вода, з дитиною вибиралася через вікна. Спасали все, що могли.
За декілька хвилин після початку дощу їхні будинки стали схожими на гігантські акваріуми, щоправда, в ролі рибок – живі люди. Анжела розповідає, поки побутова техніка тонула, найбільше боялася за свого півторарічного сина, якого увесь час тримала на руках. Тим часом у подвір'ї будинку сила води підняла їхній легковий автомобіль та понесла прямісінько у будинок. Як результат – несправна автівка та слід на фасаді. Жінці, що мешкає по сусідству, теж добряче дісталося тієї ночі.
Вода е, з вулиці е, цієї Вербової, з однієї сторони і з другої сторони, тут перегін, вся пішла в двір. Стояла ось до такого рівня вода.
Обоє жінок вважають, що виною усьому не злива, а бездіяльність комунальників, які не прочищали каналізацію тут вже декілька років.
Якби прочистили, вода хоча б, як на мене, вона б хоча б не попала б в будинки, не спричинила би таких дійсно пошкоджень.
Одна з жінок запевняє, що просити відремонтувати каналізацію почала ще у дві тисячі дев'ятому році, проте крім обіцянок до цього часу нічого не отримала.
В десятому зверталася і в, і в моєму одинадцятому зверталася. Тобто кожен раз підтоплені, кожен раз ми масово з людьми звертаємося.
Коли вам пообіцяли, що щось зроблять?
Е, кожен раз обіцяють, але бачите, які відповіді. То ну, неправду говорять. Тобто відписку вище стоячим органам дають одну, а насправді нічого не роблять. Єдине, що зробили, це підняли бордюри. Бордюр тако до півбудинка.
Внаслідок стихії у двох будинках доведеться робити капітальний ремонт. Начальник сектору інформації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Микола Прокопчук каже, та ніч принесла чимало лиха рівнянам, працювали по всьому місту, а ситуація тут виявилася однією з найважчих.
Підтопленими виявилися присадибні ділянки, господарчі будівлі і окремі підвали декількох будинків по цій вулиці. Значить, на відкачку води працівники Де Ес Ен Ес оперативно задіяли пожежні автоцистерні, автоцистерни, мотопомпи. Загалом з наслідками негоди в той період боролися близько двадцяти наших рятувальників. Протягом двох годин напруженої роботи територія приватних житлових будинків була повністю звільнена від дощової води.
І хоча з водою впоралися ще тієї ночі, наслідки зливи ліквідовують і досі мешканці затоплених будинків. Люди запевняють, якщо місцева влада ігноруватиме постраждалих, правду шукатимуть у судах. Андрій Опанасюк, Олександр Туз, Юрій Кобів, Вадим Махмудов. Новини Рівного.